У мене є бажання справедливості. В певній мірі. Я м- намагаюсь покращити світ там, де я можу це покращити. Це не означає, звичайно, що я там, що я можу а, обігріти або вирішити все. Це просто нереально. Але там, там, де ти бачиш о, можливість, ну, застосувати себе, там, де ти бачиш, о, що твої знання, які ти вже здобув, маєш їх і такі навички, можуть допомогти іншим, які до тебе звертаються щиро, да, без якоїсь особистої користі, то з цими людьми хочеться співпрацювати, хочеться їм допомагати, хочеться їм разом з ними будувати команду. І знову ж таки, я керуюсь тезою: хочу змінити світ, почни з себе. Якщо я хочу бачити цей світ активним, ініціативним, а, не знаю, там, життєрадісним, який бореться, виборює своє щастя, то, відповідно, я маю цьому світу показувати приклад на собі. Ну, так от і живу. Угу. Він на постійному русі. А, я б охарактеризував себе людина, яка м- в постійному пошуку найкращого себе, постійно, постійному аналізі, самокритиці, а, самодосконаленні а, і з дуже заклопотаним графіком. Я на даний момент не даю собі спуску або якісь можливості розслабитись, оскільки відчуваю, що ну, зараз не той час, коли я можу собі дозволити розслаб-, дозволити розслабитись. Починаючи там з листопада минулого року, ці вже більше ніж десять місяців, немає відчуття якогось там відпочинку або ще чогось. Тому я би назвав такою себе стиснутою пружиною, яка постійно працює, як двигун, який не зупиняється.